Друзі, всім привіт! дев'ятнадцятого грудня. Ну і в нас запахло весною. Температура воздуху прогрілася десь до плюс вісім. Але завдяки тому, чи через то, точніше, що пасіка знаходиться, так як я вже казав, на північному схилі. Сніг майже весь вже зліз, ну, місцями ще є сніг, але порівняно з тим, що було, пам'ятаєте, я показував, було майже пів метра снігу у нас сипало. Останніми днями температура була така плюс п'ять, плюс шість, сьогодні десь плюс вісім. Але обльоту, друзі, в нас не буде, скоріш за все, тому що це північний схил. На точку, на батьківській хаті, де лежаки, там, можливо, і там вся пасіка в лежаках з верхніми льотками майже. Там, можливо, частина бджілок вийшла на обліт при такій температурі. Ну, звісно, якщо була їм в цьому потреба. Чи добре це, чи призвів, будуть якісь проблеми? Друзі, я не думаю, що це будуть проблеми, тому що це потепління таке короткострокове. І воно є в нас останніми роками плюс-мінус завжди. Ну, останніх, певно, років вісім-десять завжди в цей період є таке якесь потепління. Минулого року, пам'ятаєте, було першого-другого січня на Новий рік, можна сказати, в нас таке тепло дуже гарне, навіть бджола масово облетілася, навіть понесли пилок, і після цього похолодало, бджола опять сіла в клуби і знову продовжувала зимувати без ніяких проблем. Звісно, головне, щоб це потепління не, не затягнулося занадто, так казати, на довший період. І, друзі, знову ж таки, я це все, вкотре повторюю, я розказую це суто про свій регіон, про свою територію, про свою пасіку. Можливо, в когось, наприклад, бачу, хлопці скидають вже відео, телефонують, кажуть, сусідні області, Львівська, Івано-Франківська, Закарпаття. Там вчора ще був менш-більш такий непоганий обліт. Сьогодні ще тепліше, думаю, там сьогодні такий більш був масовий обліт. В нас цього року не, не так тепло.
Е, Ще раз повторюся, що таке тепло є, друзі, останніми роками е, кожного року. І плюс-мінус воно от в цей, в цей період з двадцятого грудня і по е, п'яте січня. Після того знову йде е, період похолодання, потім знову потепління. І так в нас з року в рік, можна сказати, погода майже повторюється, тому що ці, скажімо так, атмосферні фронти, вони рухаються, е, ну, якимось такій послідовності, там з запізненням плюс-мінус тиждень-два. Е, і телефонували, друзі, е, знайомі, е, питають, чи не, не буде якихось проблем через те, що е, от така погода потепліло, чи не поженуть розплід. Е, Друзі, це не, не є таке тепло, ночі далі продовжують бути холодними, і це не призведе до е, того, що бджоли почнуть, що матки почнуть в яйцекладку і бджоли почнуть виховувати розплід. Ні, друзі, клуби зараз трошки розлихнуться, але клуби вони не, не, не зруйнуються. Я більш чим впевнений, що клуби будуть сидіти далі в температура плюс вісім. Друзі, вони сидять в клубах так щільно, щільно. Тут не, не годен навіть сказати, що тут щось якісь можна припускати, що тут буде якийсь розплід чи ще щось. Бджілка зимує, вона не має потреби в обльоті, тим більше при такій температурі. Була би температура плюс чотирнадцять-п'ятнадцять, так, бджола би вийшла на обліт і це би полегшило їй зимівлю. Але і якщо і не буде цього обльоту, не буде нічого, скажімо так, страшного. Бджілки здатні переносити досить тривалі безобльотні періоди. Інша ситуація, коли ось таке тепло буде далі, і от е, поодинокі бджоли просто будуть вискакувати, як такого обльоту і не буде, а бджоли поодинокі будуть вискакувати, будуть сім'ї е, цим будуть самим е, ослаблюватися. Е, ну, е, хотіли чути думку, моя думка така, що не, не буде нічого, друзі, такого катастрофічного. Можемо глянути, як ще сидять в лежаках при цьому теплі і при утепленні. Там ми глянули до сімейки, яка сидить без утеплення, так вона сидить в гарному клубі. Тут у нас сімейки з утепленням.
Друзі, вони сидять також в клубі без ніяких проблем. До речі, запитували, чи немає під цією пленкою вологи. Бачимо, от мала би бути волога тут ззаді. Немає, друзі, ніякої вологи. Сімейки зимують і під утепленням без ніяких проблем, бо дехто починає бити, так сказати, тривогу, щоб розутеплювати срочно бджіл. Все, друзі, залежить від системи вулика і від того, як ви пристосувалися собі вентиляцію в вуликах. Я пристосувався так, що там, де є два льотки, верхній і нижній, і відкритий цей простір пустий, цього достатньо і можна зимувати з утепленням. Там, де один льоток, звичайно, це замало. І я зимую там без утеплення під холстиком. Я вам це показував. До речі, друзі, я не, не витримав, глянув до цієї сімейки експериментальної, так, і я її зжав ще на одну рамочку, тому що вони одну рамочку покинули. Я її зжав, вони залишилися зараз на трьох рамочках. Що там буде, вже будемо бачити ближче весни. А наразі ми зимуємо, друзі. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!